Вітаю на каналі! З вами психолог Ірина Крижимінська, і сьогодні будемо говорити про те, як поповнити власний ресурс. Почнемо із вправи, яку ви, можливо, знаєте, бо вона не нова, вже апробована і використовувана дуже давно. Це вправа колесо балансу. Зараз будемо робити її разом, і я у процесі все поясню. Суть вправи, я зараз додаю зображення колеса балансу на екран. Суть вправи в тому, щоб оцінити своє задоволення від життя у 8 основних сферах. І почнемо з того, що візьмемо папірець будь-який, який у вас є під рукою, розділимо його на 8 секторів, уявне коло, і підпишемо ці сектори. Це робота, гроші, сім'я або стосунки, залежно від того, де ви зараз перебуваєте, чи вже є сім'я, чи, можливо, є лише партнер, можливо, і партнера на даний момент нема, і хтось може бути цим цілковито задоволеним. Це окей. Творчість, особистий розвиток, відпочинок і оточення та друзі. Ось приблизно такий малюнок у вас виходить. І ми умовно оцінюємо центр кола як 0 балів і верхня межа цього кола як 10 балів. І, відповідно, оцінюємо, де ми знаходимося у кожному із цих секторів. Якщо своєю роботою я задоволена там на 9 балів, наприклад, то в мене точечка буде отут ближче до зовнішнього краю. Якщо я, наприклад, знаю, що відпочинок у мене не дуже реалізований, десь на трієчку, я рідко даю собі відпочити, то це буде десь отут ближче до центру. Дуже довго не думайте, виставляючи ці оцінки, тому що ви в глибині своєї душі ви знаєте, наскільки ви задоволені. Тобто те, що хочеться виставити інтуїтивно, не роздумуючи про кожну точку по 5 хвилин, воно буде правильним. Коли ви розставили всі свої точки, то ваш листочок буде виглядати отак. Зараз потрібно з'єднати ці всі точки між собою для того, щоб отримати таку собі розу вітрів. Я з'єдную прямо зараз. І тепер для наочності, от у кожного виходить щось своє, візьміть і заштрихуйте оцей простір, який вийшов всередині точок. Зараз я покажу, що вийшло в мене.
Ось. Тепер дуже добре видно саме те, що є всередині. І зараз до сенсу цієї вправи і до того, чого він не такий, не 100% такий, як нам розповідають. Якщо знайти і опис цієї вправи, або так, як його пояснюють коучі, тренери, які дають, то ця вправа дає змогу оцінити свій загальний рівень задоволення від життя, побачити, що у нас просідає, і якщо підвищити свій рівень життя в цій сфері, яка просідає, то ми підвищуємо загальне своє задоволення від життя. Але трошечки це не так працює, тому що насправді оце ось, що ви заштрихували всередині для себе, зараз, оп, оце і є вже 100% ваших сил, вашого часу і ресурсу. Більше у вас просто на даний момент немає. Чому немає? Ну, через багато факторів. І через те, що війна, і через те, що іноді не дають там ракетні шахедні атаки добре виспатися, як би не хотілося, там вчасно можеш лягати, не лягати, все одно вночі прилетить і ти не виспишся. Десь можуть бути там проблеми, які накладаються одна на іншу. Десь на роботі може бути тимчасовий якийсь завал, якесь більше навантаження, ви готуєтесь до якоїсь важливої події на роботі. Звісно, що ви приходите додому, дивитесь на той пил на поличці і думаєте, ну Бог з ним, пил лежить і я полежу. Це зрозуміло і це нормально. Це не того, що людина лінива. Це через те, що у неї просто на більше немає ресурсу. Якщо у людини, наприклад, оця вправа також показує пріоритети, тому що наша увага і наші сили в кожен момент життя там, де наш пріоритет. Наприклад, якщо людині хочеться в даний момент на роботі досягти чогось, то, звісно, що вона буде більше часу і уваги приділяти роботі. І в такому випадку в неї буде залишатися менше часу і сил на те, щоб вдома доглядати за будинком, наприклад, за господарством, на те, щоб зустрічатися з друзями. Якщо у людини на даний момент в пріоритеті більше часу приділяти, наприклад, дітям, то людина не буде затримуватися на роботі, щоб зробити щось екстра. У 5 годин вона закриє свій комп'ютер і піде додому займатися дітьми, і не буде нічого вже там увечері доробляти, щось там.
Розподіл такий пріоритетів і зміна пріоритетів періодична – це абсолютно нормально. Ми не можемо розірватися на всі оці сфери, щоб бути кругом і завжди. Тому, якщо ви захочете подивитись на оце колесо балансу і подумаєте, там, у мене, наприклад, просів відпочинок, я хочу собі давати більше часу на відпочинок, то цей час доведеться забрати із чогось іншого, що буде в меншому пріоритеті. Але гарна новина в тому, що оцю загальну кількість, оцей заштриховану площу вашу, можна трошки збільшити. Я не скажу, що це там якось сильно, але певним чином її можна збільшити, знаючи, які заняття для вас є ресурсними. Взагалі, все, що ми робимо, починаючи від пробудження, від наших ранкових ритуалів краси, першої склянки води за день, першої чашки кави за день, все ділиться на дві таких великих категорії. Це справи, які нам ресурс дають, і справи, які наш ресурс споживають. І підняти свій рівень енергії, ресурсу, мотивації можна саме за рахунок тих справ, які енергію нам дають. Як їх знайти? Тому що от починаєш думати і не можеш зрозуміти, які такі справи дають ресурс. Для кожної людини, очевидно, вони будуть іншими. Для цього існують такі трекери енергії. Це не та вправа, яку можна виконати за 5 хвилин, але це та вправа, яку можна виконати, приділяючи 5 хвилин протягом тижня-двох. Вона полягає в тому, щоб заміряти свій рівень енергії після кожної якоїсь значущої дії. Наприклад, день починається з того, що ви прокинулися. І вже на цьому моменті потягнулися і подумали, який мій рівень енергії зараз. Чи це 100%, я класно відпочила, все супер, я готова йти підкоряти цей світ. Чи, можливо, буває таке, що ми прокидаємося уже замореними, тому що погано спали, тому що, не знаю, до вечері був якийсь алкоголь, який теж заважає нормально спати. Навіть той келих вина 150 грамів, він все одно буде погано впливати на сон. Прокидаємося не на 100%, добре. Ідемо далі, п'ємо ранкову водичку. Взагалі це дуже крута звичка, вона допомагає мені прокинутися, наприклад, іще краще, ніж кава. І перше, що я роблю зранку, це я п'ю свій келих води, мовчки дивлячись у вікно. Я роздивляюся зараз, от настала осінь, роздивляюся, скільки дерев уже пожовтіло, скільки листочків на них от було вчора, а сьогодні зменшилась кількість чи ні. Це мої 5 хвилин в тиші. Ну, звісно, на жаль, не кожен день вдається їх собі приділити, але коли вдається, то потримати склянку в руках, відчути її температуру, випити ту воду, подихати, подивитися у вікно. І після цього можна знову заміряти свій рівень енергії, оцінити, а зараз мені як? Стало краще чи не стало? А зараз от прокинулося було енергії на 70%, зараз стало, на 75%. Зараз іще приготую сніданок із якихось улюблених страв, вип'ю кави і взагалі стане там 90. Потім прийшли на роботу, десь якась зустріч, нарада, відсиділи її, відпрацювали, прийшли і подумали, а зараз скільки енергії? А після наради було 90%, після наради стало 50%. Це дійсно виснажує, особливо якщо це дистанційно, є навіть спеціальний термін Zoom fatigue, виснаження від Zoom, так, який позначає оцей стан виснаження, коли у нас дуже-дуже багато онлайнової роботи з людьми. Це виснажує навіть більше, ніж присутність безпосередньо на цих нарадах фізично. І коли ви звертаєте на це увагу постійно, у вас з часом формується список якихось справ, які у вас цю енергію споживають, ваш ресурс, і справ, які відновлюють. Тобто ви вже можете планувати свій день так, щоб балансувати. Якщо це напружений робочий день, то можна додати собі маленькі якісь активності. Наприклад, після наради запланувати, якщо потрібно бігти далі по справам, то приділити собі хоча б ті 5 хвилин і випити чашку води або кави. Можна щось невеличке, можна включити улюблену пісню, можна трошки порухатися, коли годину-півтори сиділи за комп'ютером, треба зробити перерву. Такі маленькі штуки допоможуть балансувати у повсякденному житті. Але також можуть бути і великі справи. З великими ресурсоємними справами ми також можемо щось зробити, собі допомогти, але для цього нам потрібно трошечки більше включитися в планування. Якщо ви знаєте, що вам необхідно зробити якусь важку справу, якусь, на яку вам складно навернутися, яка пов'язана із якимось дуже таким великим зусиллям волі, великим напруженням, то заздалегідь після такої справи можна собі запланувати якусь велику ресурсну активність. Наприклад, якийсь приємний вихід кудись там у світ, в ресторан, в кінотеатр увечері. Або якусь прогулянку на вихідних. Для того, щоб ви уже заздалегідь знали, як ви собі будете компенсувати оцю складну задачу. І таким чином ми намагаємось досягнути того балансу в житті між ресурсними і нересурсними справами. І це дає нам змогу почуватися трошки краще. Але є іще одна неочевидна річ. Я сказала, що є справи, які ресурс дають і споживають, а ще є дрібні речі, які ресурс крадуть. Крадії ресурсу – це джерела вашого маленького-маленького роздратування. Скажімо, у вас вдома є килим, у якого завернувся куточок, і ніяк його не виходить розправити, і ви кожного дня, кожного разу, як проходите повз той куточок, ви його чіпляєте ногою. Або у вас є, не знаю, десь штора, яка отак от постійно вивертається, і стає видно її негарну сторону, і вам її доводиться отак весь час поправляти. Або меблі якісь, які стоять незручно, і от ви проходите і чіпляєтеся за них. Якась сусідка, яка сидить біля під'їзду, і не можна повз пройти, щоб вона вас не зачепила якимись своїми недоречними питаннями, якимись своїми зауваженнями. Це все дуже дрібні такі речі, мимо яких ми проходимо щодня, і так трошечки, трошечки вони нас дратують, але це зовсім мало, це на якісь півсекунди. І ми не помічаємо, що ці півсекунди роздратування під кінець дня додаються до великого виснаження. Чому? Тому що наш мозок, наша нервова система витрачає досить багато ресурсу на те, щоб подавляти це роздратування, щоб заспокоїти нас, коли ми в сотий раз чіпляємося об один і той же загорнутий куточок килима.
Тому дуже важливо уміти спіймати оцих крадіїв ресурсу, зрозуміти, що я кожного дня вибішуюсь на оцю штуку, хоч навіть на секундочку. Але якщо цю річ дуже легко так взяти і прибрати, взяти і виправити, то це варто зробити для того, щоб зберегти свій ресурс на вищому рівні. І, звісно, що немає універсального такого рецепту, який треба обрати для себе ресурсні дії для того, щоб почуватися краще, енергійніше, вмотивованіше. Але я зараз на екран додам список із традиційних ресурсних активностей, які, в принципі, позитивно впливають на рівень дофаміну, ендорфіну, на всякі там позитивні гормони, які нам дають відчуття задоволення і щастя. Дуже важливо, що багато із цих дій є джерелами повільного дофаміну. Не того, який швидко виробляється, коли ми переглядаємо якісь короткі відео або з'їли щось солодке, жирне, а того, який виробляється поступово, але так само поступово і знижується, тому немає оцих перепадів настрою. Це, звісно, і свіже повітря, і прогулянки, і якась більша рухова активність, особливо для тих, хто багато сидить. Це і кохання не тільки у платонічному, але й у фізичному сенсі. Буває дуже корисно розібратися в чомусь новому і отримати задоволення від того, що ви справилися, ви собі додали у скарбничку якусь нову технологію, яка вам допомагатиме у подальшому житті. Загалом кожен буде пробувати і шукати щось своє. Я бажаю вам знайти ці ресурсні заняття і вписати їх гармонійно у ваш графік для того, щоб почуватися щасливими, мотивованими і задоволеними від життя настільки, наскільки це можливо зараз в наші неспокійні часи. На цьому в мене все. На все добре, побачимось на каналі.